Боже, я забула, як знімаються влоги. В общем, всім привіт! Сьогодні субота. У мене було сьогодні два плани, про які я вам розповім за пару хвилин. Але зараз я хочу помити голову, бо я вчора її так і не помила. І в мене сьогодні дуже багато планів, які ми з вами маємо реалізувати. Тому поїхали. Перше, що я хотіла зробити, це, як я вам вже сказала, помити голову, покупатись, і потім будемо <laughs> приступати до всяких інших речей.
Приступаємо до нашому скінкера, чи як його там називають. Зараз я покупалась, покупалась, там помила голову. <laughs> Ролером проходжуся по м- лицю. Далі йде зубки, тонік, крем для лиця. І, в принципі, це весь мій скінкер. Звичайно, скінкер цей протримався десь, напевно, півтора тижня дві тисячі двадцять четвертого року. Потім мені стало лінь. Ми з Канади привезли офігенну каву, називається Tim Hortons. Це була декофеїнова, і насправді я десь перейшла зараз на декофеїнову, але вона закінчилась, тому зараз я п'ю кофеїнову каву.
Так, все, я поїла. І на сьогодні у мене було е, дев'ять завдань, е, котре я вже одне зробила, тобто це помила голову. Е, потім у мене зняти пару відео, м- написати сценарії, повчитися і запланувати дещо. Тому я зараз буду приступати, трошки треба тут поприбирати, бо я трошки засралась. Ось. І я думаю, я ще більш е, тепліше одягнусь, тому що мені дуже холодно. Не знаю, у мене ввімкнений, е, як це називається, калорифер, по-польськи це називається, як це? Блін. Але мені дуже холодно. Е, вікна у мене теж позакривані, і я не знаю, чому мені так холодно. Зараз поприбираю і буду приступати вже до якихось справ. Ось, як вам я і обіцяла, я вдяглася <laughs> в худі, тому що мені дуже холодно. Штани я такі не знайшла, тому буду сидіти в шортах і замерзати. У мене зараз взагалі мурашки такі по кожі, е- бо мені холодно. Ось. А зараз я буду робити макіяж, бо буду знімати відео. Хотіла вам показати ось такий ось наборчик. У мене тут два спонжика. Оцей спонжик не з цього набору. І ось така е- кісточка. Не знаю. Так, от, ну, звичайно, спонжики це просто, е, щоб е, для тоналки. А ця, цей пензлик, пензлик, а цей пензлик е, для пудри, яку треба накладати на е, лице і шию. Я такого не вмію <laughs> робити. Так, коротше, у мене є якісь інстра, інстра, Insta-Filter Foundation, якась база, коротше. І накладу, щоб всі прищі замазати.
Ще хочу дещо сказати щодо канадської кави Tim Hortons. Вона насправді дуже відрізняється від нашої, мені так принаймні здалося, вона дуже смачна. Ну просто такої смачної кави, кави я ще не пила. Тому всім раджу, хто хоче смачної кави, домашньої.
Достаємо ось таку ось, як вам сказала, пензлик. Звичайно, ми його мити не будемо, бо навіщо? Я довіряю виробнику, <laughs> що вони його помили за мене. Ну, дуже навіть приємно. У мене є такий fixing powder. Так, е, я не знаю, як я так правильно нанесу, щоб одразу все не нанести. О! Тут є ось така от сіточка і є е, кришка. І ось з кришки я візьму. Ага, тут нічого немає взагалі. Ну ладно. Щось воно не працює. Тільки на якусь одну частину наноситься. Насправді я починати з foundation я не люблю, тому що е, мені краще, коли я зроблю вже очі, і я буду впевнена, що в мене правильні стрілки, е, вони гарні, а не... Е, бо тоді, коли я зроблю спочатку базу, а потім зроблю стрілки, то е, я змажу разом з е, базою свої стрілки. І тут буде такий виступ, який не замальований нічим. Коротше, тому я завжди починаю з очей. Але сьогодні <laughs> я впевнена в своїх силах, що сьогодні мене удасться зробити гарні стрілки. Я в це вірю. Голуб, іди отсюда! Голуби нам засирають цілий балкон. Ви взагалі не розумієте, як це дуже погано. Цей айлайнер я отримала від Secret Santa в школі. Е, трошки я галімо ним вмію користатися, якщо чесно.
Ніби рівно, боже. Ну, я ліпше так залишу, ніж буду щось переправляти. І хто впізнав це худі взагалі? Воно, я завжди в них в тревел-влогах. Я купила його літом в Канаді, а зараз в ньому ганяю. Насправді тільки в подорожах, в школі я в ньому не ходжу. Бережу для подорожей. Ну і тепер туш для вій. Ладно, трошечки промазала. Нічого, це можна виправити. Ви бачите, ось така зразу е, виспа. Я не вмію розмовляти українською. Коротше, виспа у нас така появилась. Ось тут у вас переклад є. Так, щось я переборщила з одним глазом. А чи цього навіть не так видно? Просто тут трошки добавлю. Ну і так виглядає мій образ. У мене помада ще я додала. Тут топ, він спадає. І ось така ось е, рубашечка. Все, я зняла відео нарешті. У мене тут така конструкція, щоб ви зрозуміли, тому що ось тут, наприклад, листочок, який е, би допоміг моєму звуку, тому що у мене таке ехо в кімнаті, я не розумію, ось тут одна подушка, друга. Ось тут вже ось дві подушки моїх, одна мами, ще одна мами і ще одна мами. А, я не знаю, у мене таке ехо страшне в кімнаті, я не знаю, як вплинути на цей, на це ехо. Так, все, я зняла відео, якщо вам ще цього не сказала. І зараз я буду займатися справами, скажімо, моєю роботою. Подивлюсь, що там на каналах, подивлюсь статистику, скажімо, і займусь іще роботою. А потім найбридша з цього всього частина – це школа. Боже, ні. Ні, я не хочу. Сьогодні тільки субота, зараз десь тринадцята година. Я не витримаю цього. І ще пів е, семестру залишилось. Як я це витримаю? Я не знаю просто.
Коротше, допоможіть, <laughs> допоможіть, господи, допоможи мені це все пережити. Моя мотивація щось робити колись улітучилась. Я замовила підручник з польської, тому що у мене там через два тижні буде тест з польської, а у мене до сих пір не куплений підручник з другої класу, з другого класу, але просто через те, що ми півроку повторювали матеріал з першого. Ви що, знущаєтесь з, з мене? Ладно, дякую, що хоча б ви цього не робили, коли я знімала відео. Ось, а зараз я думаю, я піду поїм, щось відпочину, <laughs> полежу. Вот. Блін, такі заебісті стрілки.